Я ж не сідав, це ж похоже на наше слово «сідай».
Как можно?
Все, відбивай.
Ну, там же ж такі два парні, ой, Прокопів же ж він же там працює. Підходящий до цього. І цей ж син Державного, теж підходящий. Вони ж там знають музей на пам'ять весь.
Так, і нема. Де Дмитрівна? Так.
То він хоче. Що це було? Ой, якщо я там нічого не зрозумію один від одного, то що вони тут?
Да, да.
Що далеко сидимо?
Олександр Петрович, це ваш стульчик, сідайте там за столик. Ви як від громадської, це, від преси. Так. Як це? Сідайте вже тоді за стульчик. Рядышком.
Поближче. Щоб чули краще.
Да.
Бо я глуха.
Да. Очки де? Защитні.
Я ж тут нормально. Я через тобі.
Прямо в об'єктив.
А?
Прямо в камеру.
Зараз секундочку.
Да.
Вже так близько, так?
У мене рівно 10.
10.
Ну, на 2 хвилини було.
Ну, то може не бути.
Ну, давайте.
Да. Там же останнє.
Обратно все. Нічого.
Да.
Ну, що,
10, 10 хвилин. Можна почати.
Ну, починаємо, да?
Ну, якщо є претензії міської до а, так. Добре. Жука немає, зараз буде поїхав.
Не знаю.
Наверное, поїхав, заходив, а нормально.
Перш та поїхав. Все, все, все. Закривайте двері.
Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Сьогодні, 7 лютого 2018 року, о 10 годині ми розпочинаємо роботу засідання комісії жеребкування по відбору кандидатур від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Комісія по добору створена згідно із розпорядженням міського голови номер 08-р від 30 січня 2018 року у кількості трьох осіб. У складі Дикої Оксани Анатоліївни, секретаря Гайсинської міської ради, голова комісії жеребкування, це я, Чорного Артема Миколайовича, спеціаліста першої категорії відділу організаційного забезпечення діяльності виконавчих органів ради, член комісії жеребкування, Філімонова Андрія Петровича, начальника відділу організаційного забезпечення діяльності виконавчих органів ради, секретаря комісії жеребкування, він же є секретар конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на заміщення вакантної посади директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Засідання комісії оголошую відкритим. У засіданні комісії приймають участь Обертинська Наталія Пилипівна, голова районної профспілки працівників культури, Рябокінь Олександр Петрович, кореспондент газети «Гайсинський вісник», Вороніна Наталія Костянтинівна, член президії міської ветеранської організації. Також повідомляю, що відповідно до закону України про культуру, орган управління Гайсинська міська рада забезпечує онлайн-трансляцію жеребкування на своєму офіційному сайті, а також проводить відео та аудіофіксацію засідань конкурсної комісії жеребкування, матеріали якої також будуть розміщені на офіційному вебсайті Гайсинської міської ради. На засідання комісії пропонується порядок денний із трьох питань. Питання перше. Про процедуру проведення жеребкування по відбору кандидатур від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини.
Питання друге. Розгляд документів, поданих громадськими організаціями до участі у конкурсі кандидатур від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Питання третє. Про обрання кандидатур до складу конкурсної комісії від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Чи будуть у членів комісії зауваження чи доповнення до порядку денного?
Немає.
Ставлю на голосування. Прошу голосувати, хто за те, щоб затвердити такий порядок денний. Проти?
Ви не голосуєте.
Утримались? Приймається. Одноголосно.
Не голосуєте.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про процедуру проведення жеребкування по відбору кандидатур від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Інформує Філімонов Андрій Петрович, секретар комісії.
Шановні члени комісії, шановні запрошені, відповідно до вимог законів України про культуру та внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року Гайсинською міською радою, органом управління був оголошений конкурс на заміщення вакантної посади директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Одночасно було оголошено про добір кандидатур від громадських організацій для включення їх до складу конкурсної комісії, проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Оголошення було розміщено на офіційному сайті Гайсинської міської ради та опубліковано в газеті «Гайсинський вісник» за номером 2 від 11 січня 2018 року. Відповідно до вимог чинного законодавства, ця комісія має складатися з 9 членів. По 3 кандидатури безпосередньо подає орган управління Гайсинська міська рада, ці кандидатури вже визначені. 3 кандидатури подає трудовий колектив закладу, директор якого обиратиметься на конкурсі. В них були збори трудового колективу, кандидатури теж визначені, є протокол зборів трудового колективу, який буде оприлюднений. І 3 кандидатури, які обиратимуться на сьогоднішньому засіданні від громадських організацій, і ці пропозиції сьогодні будуть розглянуті і озвучені.
Кандидатури до складу конкурсної комісії, які подані громадськими організаціями в галузі культури, відповідно до чинного законодавства мають бути обрані шляхом жеребкування. Для цього було створено відповідну комісію, її склад було затверджено розпорядженням міського голови. Оголошення про сьогоднішнє засідання комісії з жеребкування було оприлюднене на веб-сайті Гайсинської міської ради та опубліковане в газеті «Гайсинський вісник». Процедура проведення жеребкування щодо визначення кандидатур від громадських організацій визначена у положенні про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника закладу культури, що належить до комунальної власності територіальної громади Гайсинської міської ради, затверджено рішенням виконкому номер 205 від 20 грудня 2017 року. Так, відповідно до цієї процедури для участі у жеребкуванні громадська організація у сфері культури відповідного функціонального спрямування встановлені строки подає на паперових та електронних носіях. Лист у довільній формі, підписаний керівниками цієї громадської організації з зазначенням трьох кандидатур, які рекомендуються до включення до складу конкурсної комісії, копії статуту або положення громадської організації, завірені належним чином. Відповідальність за достовірність поданих даних несуть кандидат і громадська організація, що рекомендує кандидатуру для включення до складу конкурсної комісії. Кандидатури, подані від громадської організації у сфері культури, функціональне спрямування якої не відповідає напрямкам діяльності закладу культури, в якому буде проводитись конкурсний добір, до участі у жеребкуванні не допускаються. Кандидатура, яка подала більше ніж однією громадською організацією до участі в жеребкуванні, не допускається. Для проведення жеребкування орган управління утворює комісію жеребкування в складі трьох осіб. Комісія утворюється розпорядженням міського голови у складі голови, секретаря та члена комісії. Секретар комісії жеребкування є секретарем конкурсної комісії. До складу комісії жеребкування можуть включатись представники громадських об'єднань. Комісія з жеребкування приймає рішення про допущення кандидатур від громадських організацій до участі у жеребкуванні та проводить жеребкування між кандидатурами, поданими громадськими організаціями, з метою визначення трьох кандидатур до складу конкурсної комісії від громадських організацій. Орган управління забезпечує онлайн-трансляцію засідання комісії жеребкування на офіційному веб-сайті та проводить відео та аудіофіксацію жеребкування та розміщує матеріали на своєму офіційному веб-сайті.
Жеребкування проводиться за допомогою спеціального пристрою, в якому розміщуються жеребки. На кожному з жеребків зазначається прізвище, ім'я по батькові кандидата і назва громадської організації, яка подає кандидатуру для жеребкування. Кількість жеребків повинна дорівнювати кількості кандидатур, запропонованих для жеребкування. Комісія перевіряє жеребки на відповідність вимог цього положення. Жеребки складаються у пристрій у спосіб, який не дозволяє прочитати прізвище кандидата до складу конкурсної комісії та переміщується. За дорученням голови комісії один із членів комісії дістає з пристрою почергово три жеребки та передає їх голові комісії. Голова комісії після розкриття жеребків оголошує прізвища кандидатур від громадських організацій, які включаються до складу конкурсної комісії. Після цього з пристрою дістаються всі інші жеребки, які перевіряються членами комісії та зберігаються до закінчення процедури конкурсного добору. Результати жеребкування заносяться до протоколу засідання комісії, який підписується всіма її членами. У разі, якщо надійшло подання до органу управління тільки від однієї громадської організації, в такому разі жеребкування не проводиться, а подані кандидатури від громадської організації автоматично включаються до складу конкурсної комісії. Інформація закінчена. Дякую за увагу.
Може, будуть у когось якісь запитання до Андрія Петровича? Немає. По цьому питанню ми рішення не приймаємо, а інформацію просто беремо до відома. Переходимо до розгляду другого питання. Розгляд документів, поданих громадськими організаціями до участі у конкурсі кандидатур від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Інформує Філімонов Андрій Петрович, секретар комісії.
Шановні члени комісії та запрошені, хочу вас проінформувати, що до участі у формуванні складу конкурсної комісії на заміщення посади директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини подала документи тільки одна громадська організація – Гайсинська профспілкова організація працівників культури. Дана громадська організація подала три кандидатури для участі у жеребкуванні. Обертинська Наталія Пилипівна, директор централізованої бібліотечної системи Гайсинського району, Гаврищук Ігор Федорович, директор парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького міста Гайсин, Латюк Ірина Олександрівна, завідувача відділом обслуговування Центральної бібліотеки міста Гайсин. Громадська організація Гайсинська профспілкова організація працівників культури надала обов'язкові документи: супровідний лист, копія завірена у встановленому законом порядку статуту, заява Обертинської Наталії Пилипівни про згоду на участь у конкурсі, написана власноруч відповідно до встановленого зразка, анкета Обертинської Наталії Пилипівни для включення до складу конкурсної комісії. Такі ж документи подав заяву Гаврищук Ігор Федорович, І заяву Латюк Ірина Олександрівна. Надано додаткові документи. Копія паспорта Обертинської Наталії Пилипівни, заява Обертинської Наталії Пилипівни про згоду на обробку персональних даних, копія паспорта Гаврищука Ігоря Федоровича, заява Гаврищука Ігоря Федоровича про згоду на обробку персональних даних, також копія паспорта Латюк Ірини Олександрівни і заява Латюк Ірини Олександрівни на згоду та обробку персональних даних. Всі надані документи громадської організації Гайсинська профспілкова організація працівників культури відповідають вимогам закону про культуру, а також умовам, які були зазначені в оголошенні про добір кандидатур від громадських організацій та включення їх до складу конкурсної комісії проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини, що були розміщені на веб-сайті Гайсинської міської ради та опубліковано в газеті «Гайсинський вісник». Інформація в мене закінчена.
Слово надається Чорному Артему Миколайовичу, члену комісії з жеребкування.
Хочу відмітити, що всі надані документи громадською організацією Гайсинська профспілкова організація працівників культури відповідають вимогам статті 2 21-3 Закону України про культуру, пункту 2 розділу 3 положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії, проведення конкурсного добору на посаду керівника закладу культури, що належить до комунальної власності територіальної громади Гайсинської міської ради, затверджено рішенням виконкому номер 205 від 19.12.2017 року, а також відповідають умовам, які зазначалися в оголошенні в газеті «Гайсинський вісник» номер 2 від 11 січня 2018 року. Добір кандидатур від громадських організацій для включення їх до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Тому пропоную допустити до участі в жеребкуванні Обертинську Наталію Пилипівну, директора Центральної бібліотечної системи Гайсинського району, Гаврищука Ігоря Федоровича, директора парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького міста Гайсин, і Латюк Ірину Олександрівну, завідувача відділом обслуговування Центральної бібліотеки міста Гайсин.
Якісь запитання? Немає. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за те, щоб допустити до участі в жеребкуванні по відбору кандидатур від громадської організації для включення до складу конкурсної комісії, проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщина таких осіб: Обертинську Наталію Пилипівну, Гаврищука Ігоря Федоровича та Латюк Ірину Олександрівну. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення приймається одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання. Про обрання кандидатур до складу конкурсної комісії від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини. Інформує Філімонов Андрій Петрович, секретар комісії.
Шановні члени комісії та запрошені, таким чином хочу підсумувати, що до участі у формуванні складу конкурсної комісії на заміщення посади директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини подала документи громадська організація Гайсинська профспілкова організація працівників культури. Відповідно до умов конкурсу, громадська організація подала лист з відповідними додатками і зазначенням трьох кандидатур, які рекомендуються для включення до складу конкурсної комісії. За результатами розгляду цих документів було вирішено допустити до участі в жеребкуванні по відбору кандидатур від громадських організацій для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини наступних представників: Обертинську Наталію Пилипівну, Гаврищука Ігоря Федоровича, Латюк Ірину Олександрівну.
Хочу також зазначити, що жеребкування проводиться в разі подання кандидатур не менше ніж від двох громадських організацій. Враховуючи те, що кандидатури до складу комісії подала тільки одна організація, тому слід включити до складу конкурсної комісії допущених до участі в жеребкуванні по відбору кандидатур від громадських організацій без проведення конкурсу. В такому разі пропоную включити до складу конкурсної комісії допущених до участі в жеребкуванні по відбору слідуючих кандидатур від громадської організації Гайсинська профспілкова організація працівників культури. Це Обертинська Наталія Пилипівна, директор Центральної бібліотечної системи Гайсинського району, Гаврищук Ігор Федорович, директор парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького міста Гайсин, і Латюк Ірину Олександрівну, завідувача відділом обслуговування Центральної бібліотеки міста Гайсин.
Ще хтось хоче виступити когось запитання? Немає. Тоді ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за те, щоб пропонувати Гайсинському міському голові включити до складу конкурсної комісії проведення конкурсного добору на посаду директора міського краєзнавчого музею Гайсинщини слідуючих представників: Обертинську Наталію Пилипівну від громадської організації Гайсинська профспілкова організація працівників культури, Гаврищука Ігоря Федоровича від громадської організації Гайсинська профспілкова організація працівників культури та Латюк Ірину Олександрівну від громадської організації Гайсинська профспілкова організація працівників культури. Прошу голосувати за, проти, утримались, рішення приймається одноголосно. Шановні присутні, порядок денний вичерпаний. Чи є зауваження по веденню нашого засідання?
Тоді дозвольте ще раз нагадати, що відповідно до закону України про культуру було доручено адміністратору сайту Косяківському Олександру Васильовичу забезпечувати онлайн-трансляцію засідання комісії жеребкування на офіційному веб-сайті Гайсинської міської ради, а також проводилися відео та аудіофіксація засідань конкурсної комісії жеребкування, матеріали якої також будуть розміщені на офіційному веб-сайті Гайсинської міської ради. Дякую вам за увагу. На цьому засідання комісії оголошую закритим.
Дякую.
Дякую.